В силу різноманітних обставин мені прийшлося стати начальником цього відділення і стати не цивільним, а військовим. Тому я зараз в 59-річному віці став військовим. Перші 3 тижні ми взагалі не виходили тут і були на казарменому положенні. І вже перші поранення до нас поступили вже 24 числа ввечері. І після того почалося наша щоденна, скажімо так, робота, яка пов'язана з саме наданню допомоги пацієнтам не просто з травмами, а саме з вогнепальними пораненнями, мінно-вибуховими травмами. Коли ти бачиш рана, в яку ти можеш засунути голову, да, то це жахливо навіть для мене. Да? І ти при цьому маєш, ну, тримати себе в руках, да, не дозволяти якось емоціям, щоб вони тебе захлинули. Ти маєш показати, що ти впевнений в своїй роботі, і в тебе молоді лікарі мають відчути ту впевненість, і ти маєш їм її передати. Ну, важко дивитися на дітей поранених. Бо з початку війни к нам з Гостомеля привозили всіх. Да, не тільки військовослужбовців, це були і цивільні люди, це була тероборона, це були жінки, різні, і діти в тому числі. Надихає єдине, що хочеться перемоги. І якимось чином допомогти нашому народу перемогти. От і все.